Як розпізнати міну та що робити, якщо знайшли вибухонебезпечний предмет? Про це працівники Державної служби України з надзвичайних ситуацій розповідають миколаївським школярам. «Клас безпеки» – таку назву має проєкт, створений ДСНС спільно з Міністерством освіти та науки України. Головна мета ініціативи – навчити школярів правилам пожежної та мінної безпеки, а також ознайомити з алгоритмом дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій. Аби діти краще розуміли, про що йде мова, рятувальники проводять заняття в ігровій формі.
Зворотній зв'язок, звісно, є. Особливо дітки, які першачки, вони дуже цікавляться такими моментами. Особливо, якщо ми залучаємо пес-патрон і якось грою це все охарактеризовуємо.
Директор Вознесенської гімназії імені Тараса Шевченка Лариса Дворецька розповідає, без співпраці підготувати цей процес було б неможливо. Натомість підготовка проєкту відбувалась спільно з ДСНС, військовими та Товариством Червоного Хреста. Зважаючи на актуальність ініціативи, класи безпеки будуть корисними не тільки для школярів.
Взагалі ми планували, що кабінет безпеки буде функціонувати для усіх учасників освітнього процесу, не лише для діток, а й для батьків, для педагогів. До речі, перше практичне заняття в нашому новому кабінеті безпеки було проведене саме для педагогів нашої гімназії. Приходили дітки з місцевого інтернату, приходили дітки з батьками з нашої гімназії, а також з інших сусідніх шкіл.
Класи безпеки вже запрацювали у трьох закладах освіти на Вознесенщині та Первомайщині. Наразі триває робота по створенню ще двох. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».